І так, давно нічого не знімав. Така книжка, чуть-чуть погнута. От, чуть-чуть погнута. Збоку виглядає так. Такий стильок. Чесно, виглядає стиль таких років, е, часів фільму Рембо, е, Хищника і подібних, то есть кінець сімдесятих років. Начало вісімдесятих. Ну, книжка, як я знаю, приблизно дев'яностих років на англійській. Це така моя знахідка в секонді. І такі картинки тут, як постери, прям з ужастиків. В принципі, воно так і є. І що цікаво, от букви перепечатані. Прям обложка, то есть чисто вибито от сюди. І це реально червона бумага, що цікаво. Це, типа, не краска, а це прям червона бумага. Дуже так прям, ну, прикольно виглядає так. Ця книжка з Англії. І чого я її взяв? Це із-за того, що тут є підпис автора. Тобто це реально підпис автора, який написав цю книжку. Точніше, це не з Англії, це з, по-моєму, Шотландії чи Ірландії. Треба точніше подивитися. Це, коротше, така от книжка. От. Стільки от вона стоїла. Майже шість фунтів, по факту. А це десь приблизно сім доларів, як я розумію, чи навіть десять доларів. десять доларів, напевно. Ну, думаю, що з підписом ця книжка стоїть, напевно, ну, доларів тридцять. Хм. Як вона опинилась там, кстати, тут теж такі картинки. Це якби книжки цього автора. І що цікаво, раніше була така стабільність, що... Ой, блін. Раніше така стабільність була, що типу ціни прям друкували. Тобто на кожну книжку ціна була надрукована в кінці. Ну, типу, яка книжка скільки стоїть. Такі постери. Кстати, я хочу звірити, чи це не одні ті самі картинки. Книжка на англійській. Я на англійській читати не особо вмію, но потом, що можу прочитати. Тут написано «Лорд втрата». Типа такого. І з того, що я прочитав ззаді обложки, да, це інші картинки. Тут, бачите, вовк, а там ззаді якесь око велике було. І тут вовк. Тобто це, походу, інші жанри. Це і то, це інші жанри. Да, це ж сага.
Дарен Шан. А то якась інша. От. Так, от, коротше, вона виглядає. Все на англійській, і воно ще таким шрифтом зроблено цікавим. Прям, ну, я не знаю. Виглядає так містично якось. Ще тут в кінці покажу цікаве. О, дивіться. Бачите, тут черепа були, а тут зверху така пантера. Ну, взагалі така книжка, чесно, аутентична, така дуже цікава на вигляд. Я даже не здивований. Ну, коротше, я думав, що тут, можливо, якісь даже гроші всередині будуть. Або щось подібне. Ну, тут даже взагалі нічого не було всередині. О, кстати, ще шрифт був цікавий, такий готичний. От, видно було. От. Коротше, от такий от шрифт тут. Прикольна книжка, насправді так виглядає, як для якогось фільму саме то. От. Ну, я думаю, що чисто із-за підпису вона може щось стоїть. От, так що із-за цього я її взяв. Є такий от обзорчик. Я її купив за двадцять чотири гривні, це виходить пів долара. Тобто вона мені обійшлась пів долара. Ще більш за все її не взяли зразу, тому що вона, ну, пом'ята чуть-чуть. Отак от іде. Ну, я думаю, для книжки з підписом автора дев'яностих років, я думаю, це мелочь, те, що вона пом'ята. Це ж не нова книжка. Так що да. Отакий от обзорчик. Все.